Що це таке ти несеш?
Коробки.
Це ти шоколадок набрав.
То не шоколадки, телефони на відправку на пошту. Йдемо.
Несеш на пошту на відправку?
Да, сьогодні несемо. Робимо відправки, але це ще не всі, це тільки ті, що до обіду замовили.
Угу.
Несу в машину, після обіду будуть всі відправки. Займають трохи місця.
А наскільки тут грошей?
Не знаю, не рахував, в середньому там телефон три тисячі.
Одна, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Один телефон три тисячі, так?
Середня, да, ціна три тисячі. Тут всі такі більш бюджетні.